У Полтаві в галереї мистецтв відкрили виставку «Сміливі рятувати життя». На цьому заході побував перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Всього презентували п'ятдесят одну світлину, на яких зафіксовані рятувальники під час роботи, ліквідації пожеж, розбору завалів та порятунку людей.
Це дійсно герої. І хоча вони без зброї, але вони просто, ну, вони герої за своїми вчинками. Були надзвичайно е, значні обстріли, загоряння е, і на різних об'єктах інфраструктури, і те, як е, пожежники себе виявили, рятували життя, рятували майно, рятували газотранспортні мережі, рятували об'єкти інфра... критичної інфраструктури, ну це дійсно, це дійсно подвиг.
Організатори наголошують, кожна світлина передає реальні події та виклики, з якими щодня стикаються працівники служби.
Цьогоріч представлені роботи, робота саме рятувальників за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вони всі передають кожну надзвичайну ситуацію, яка відбувалася у нас і в нафтогазовому комплексі, і гасіння лісових пожеж, і рятування людей на завалах. Тому цією, цією виставкою ми хочемо донести до полтавців, до громадян України про нелегку роботу рятувальників, про те, як кожного дня вони борються за життя людей.
Під час заходу своїми враженнями від щоденної роботи рятувальників поділився перший заступник голови Полтавської обласної ради.
Я з молодшим сином був на виставці в краєзнавчому музеї, і там стояв, можливо, не зовсім професійно точно назву, але вогнеупорний костюм і там, шолом, і воно було все поплавлене, воно піддалося вогню. І мене син запитує, так а що ж, як же ж люди? Ну, я кажу, ну, ти бачиш, це настільки мужні люди, що настільки це все складно, настільки це все мужньо.
За словами організаторів, головна мета експозиції – показати не лише ліквідацію наслідків надзвичайних подій, а й емоції та незламність тих, хто рятує життя.
Звісно, у нас зібралося дуже багато фотографій, і ми хотіли показати не просто про те, як ліквідовують рятувальники ці надзвичайні події. Ми хотіли показати емоції людей, в яких умовах вони працюють, їхні обличчя, їхні, їхню силу, їхню незламність. Тобто хотіли передати все те, що відчувають рятувальники.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко наголосив, що завдання органів місцевого самоврядування – підтримувати рятувальників у цих складних умовах, адже саме вони щодня виконують обов'язки, від яких залежить безпека людей та наше майбутнє. Також він підкреслив, що Полтавська обласна рада і надалі буде підтримувати культуру та ініціативи, які розповідають про мужність і незламність українців.